Доброго дня, любі друзі! Мене звуть Ганна Ноймаєр. Я живу в Німеччині. Цей вдячний відгук я хочу залишити для майстера по роботі з підсвідомістю Віталій Саранча. До Віталія я прийшла із таким запитом, як страх заробляти гроші і відчуття, що я не можу дати результати, я не вмію заробляти гроші, страх назвати суму за мою роботу. Мене вразило те, з якою емпатією, з якою любов'ю і розумінням віднісся до мене цей майстер, і з якими знаннями, з експертністю він допоміг мені зрозуміти всі мої блокади, всі мої програми, які є в моїй підсвідомості і заважають мені заробляти гроші. Віталій володіє рядом цікавих інструментів і методик, з допомогою яких він допоміг мені ввійти в глибокі шари, слої моєї підсвідомості і знайти там причини, звідки появилися ці блокади. Після нашої зустрічі я відчувала себе наповненою енергією, в такому високому ресурсному стані і відчула, як мої блокади і програми, вони ніби зникли, ніби їх ніколи не було в моєму житті. І це було для мене дуже таке важливе усвідомлення того, що я не є жертва, що я є творцем. І завдяки таким майстрам, як Віталій Саранча, я повертаю собі розуміння того, хто є, ким я є насправді, і як я можу впливати на мою реальність. Віталій є таким майстром, який допоміг мені зберегти багато часу, багато грошей і прийти до моєї цілі. Я дуже вдячна, Віталій, за вашу роботу і всього вам хорошого.